Наступний наш гість не потребує представлення. Його ім'я, як і багато інших військових, знає не тільки Волинь, але й Україна та світ. Він один із тих, хто стояв на смерть за Україну, за Маріуполь та Азовсталь. За час полону схуд на сорок кілограмів, але навіть попри це готовий повернутися до строю. Кожного дня воїн чекає чергового обміну, аби побачити обличчя побратимів. Тих, як і він, хто ще у вересні вирвався із російської пащі. Сьогодні говоримо із волинянином, військовослужбовцем окремого батальйону спецпризначення «Азов» Володимиром Лучком. Володимире, розкажіть, будь ласка, почнемо з того, власне, чим ви займалися до війни?
Ну, до війни, як і, в принципі, більшість кожного робота, хтось займається спортом, хтось ще щось розвиває. Я працював в Польщі, в Україні, також були у мене напрямки культуристики, розвивався собі, ну, в такому плану. Кожен, як, в принципі, кожен своїм займався, в кожного своє. Ну, культуристика, в основному я планував це перейти, саме займатися і тренувати людей. Саме спорт мене, ну, в принципі, цікаво, як і зараз цікавить.
Тренер там щось.
Да, щось такого плану, воно мені подобається, я цим захоплювався і потрошки-потрошки воно виходило. Думав, що вже, в принципі, це зробити і своєю роботою, і своїм хобі, захопленням такого плану.
Все змінилося в одну мить. Як ви от вирішили, що треба стати на захист України? Як це відбувалося?
Ну, ну відбувалось по тому, що я бачив, як е, саме драмтеатр в Маріуполі розбили, і повністю ракети прилітали по Україні. Спочатку був в шоці, бо я був в Польщі, знаходився. І коли новини надійшли на рахунок цього, що стріляють, ще щось, ракети прилітають, ну, це трохи шоковано для всіх, в принципі, було. Що там, що тут, а мене знайомі, що в Луцьку були, що в Києві, в інших містах, ну, до останнього ніхто не вірив. Їм зранку телефонують, кажуть, війна. Кажу, яка війна? Я на роботу збираюсь їхати. Ну, якось так воно пішло. Ну, дуже багато хто повернувся, дуже багато хто йшов воювати, багато кого не приймали. Я бачу, такі черги в військкоматах стояли, що це прям просто. Ну, добре, що багато людей пішло. Ну, хто, бач, хто як може допомагає, хто волонтерить, хто ще щось шукає, хто шиє. Ну, в принципі, кожна робота, вона важлива. Ну, всі загально ми це робимо.
Ви як повернулися от з Польщі, як відреагували ваші рідні на те, що ви от збираєтеся в ЗСУ?
Це нормально. Ну, як і, в принципі, в багатьох. Ну, а що в цьому дивного? Ну, багато хто повертався, ну, це нормально. Багато зі мною хлопці були, які, ну, саме військово зобов'язані, яких я знав, вони в інших містах були. Ну, їм дали, я не пам'ятаю, який там термін був, в принципі, чи сорок вісім годин, чи п'ятдесят шість, щось такого, щоб в кожну військову частину повернувся. То багато поверталося. Ну, там, де вони саме служили, на ті підрозділи. Ну, і таке.
Ви мали якийсь військовий досвід? Чи
І так, і ні. Ну, дуже багато вишколів. Просто мені ці, я цікавився цим, я це проходив. Ну.
Ну, воно все дуже швидко цьому вчишся всьому. Ну, з цим нічого не зробиш.
Це питання тижнів було, так, буквально.
Та, да, в принципі, ну, працюєш, вчишся, розвиваєшся і все. Воно все дуже поступово надходить, ну, нічого в цьому тяжкого немає. Але потрібно також дуже багато, як це правильно сказати, впливає, хто в тебе командир. Ну, від цього дуже сильно багато чого залежить. Саме командири дуже багато вирішують. Вони, ну, це люди, які навчалися спеціально, те, хто військову кафедру походив, а хто вже з військовим досвідом це здобував. Ну і таке.
Е, як ви потрапили в Маріуполь?
Ну, в принципі, про нас все відомо, як ми туди потрапили. Ну,
Ну, ви знали, що от ви їдете.
е, да, знали, ну, ми їхали на допомогу нашим хлопцям, які там вже були. Ну, а по-іншому, ну, в принципі, не можна було зробити. Ну, в Києві тут відбувалося таке саме по інших областях, але там саме тяжче було. Ну, по тому, на, по всій ситуації, тоді ще ж Буча і Ірпінь не було. Це вже згодом воно сталося. Ну, ніби ситуація якась врегулювалась, ну, була пропозиція їхати саме туди, бо там саме більше допомога була потрібна, на тому напрямку на півдні. Та й поїхали.
Як взагалі відбувалася оборона? Було дуже тяжко, зрозуміло.
Ну, тяжко було, ну, саме головне, що там було, кожен просто знав, що він має робити. Закріплювались. Саме тяжче це було транспортування поранених. Оце саме дуже тяжко під обстрілами знаходити їх і перевозити на місця, де були госпіталя. Оце, в принципі, це саме тяжче було. Ну, бо дуже тяжко підібратись до пораненого, коли йде обстріл, ще щось, ну, такого плану. Ну, але там саме більше потрібно це встигнути. Ну, як і дуже, ну, дякую тим медикам, які там були, вони дуже велику роботу проробили. Ну, в таких умовах всіх хлопців полатали, прям просто. Дуже багато хто з поранених вернувся і зараз живі, нормально в стрій приходять. Хто, кому протези, кому ще щось, кому багато хлопців операції, але ну, все рівно дуже молодці. Саме медики, ну, дуже багато чого зробили. А оборона, ну, в кожній позиції були, кожен десь був закріплений, десь все. Командири так само були. Командир на тому підрозділі, на тому підрозділі. Багато, ну там така солянка була, там були всі. Там і З С У були, і Азов був, і Нацгвардія була, прикордонники, поліція також була. Ну, всі війська, які там були, ну, в принципі, всі воювали. Тільки кожен на своєму місці.
Коли командування вже сказало залишати Азовсталь, які у вас були думки?
Думка єдина була, ну, це, в принципі, як і в багатьох, те, що поранених вивезуть. От це, в принципі, те, що, напевно, сприяло тому. Бо поранених, ну, доволі багато було, і дуже велика проблема в тому була, що, ну, не було чим надавати медичну допомогу. Да, бінти ще щось було, але не було саме операційних, кому саме потрібні операції, якісь знеболюючі, якісь таблетки. Ну, цього вже, в принципі, не було. Тому, я думаю, через це це все відбулося.
Як з вами от в полоні поводилися російські військові?
Ну, про полон це така дуже болюча тема зараз багатьох, і мало хто про, про неї говорить, тому що ну, всі наші ще там. Саме, ну, саме тяжче це, в принципі, морально було. Ну, морально тому, що ти просто хочеш додому, до батьків, до рідних, друзів побачити, яких ти, ну, не бачив дуже багато часу. Оце, в принципі, це саме тяжче було. Ну і фізично те, що ти постійно на одному місці, це не так, як ти вдома живеш, що ти захотів зранку вийти і десь пішов. Да, таке, ну. Добре, що нас, ну, поміняли, ми дуже цього очікували. Зараз, ну, так само я слідкую повністю за всіма обмінами, що як відбувається, де. Ну, це теж така тема, яку до обміну ти нічого не знаєш, поки він буде. Ну, так і правильно, так і має бути, бо, бо зразу починається Інстаграм, Телеграм, там дуже багато інформації, ти не знаєш, чи це правда, чи це ні. Бо як мені розповідали перед нашим, те, що обмін був, то майже кожного тижня якусь інформацію світило, що от-от має бути обмін, обмін, обмін. І рахуючи, що з першого, той, що такий великий був, двадцять дев'яте червня, здається, якщо не помиляюсь, і до нашого десь пройшло, ну, порядка, ну, три місяці. Ну, мене зараз дуже радує те, що обміни частіше проходять. Невеликою кількістю людей, але вони стали частіше і більше наших повертаються.
Бачите там якісь знайомі обличчя?
Ну, так, є знайомих багато, багато, ну, кого я не знаю, але, ну, ми по різних місцях там були. То, в принципі, всіх ти не запам'ятаєш, це перше. Друге, ну, людина побрилась, ти її вже не взнаєш. Ну, от така перша. Добре, що жінок повернули. Ну, це також дуже важлива річ. Ну, і зараз також надіємося і чекаємо всіх своїх, хто там ще залишився.
Після от повернення з полону, де, де ви перебували?
Перше Чернігів, це був, це, в принципі, як і завжди. Ну, когось на госпіталь везуть, щоб, ну, відразу встановити, як ти, ну, функціонуєш, як твій організм функціонує, аналізи повністю здати. Ну, перша перевірка, що в тебе, які проблеми, куди тобі в подальшому потрібно їхати. Ну, бо всіх також розподіляли, в принципі, по станові здоров'я. Когось в один госпіталь, когось в другий. В когось тяжче поранення, в когось легше. Ну, такого плану. Ну, а потім це я вже в Києві лікувався на госпіталі.
Зараз як?
Зараз, ну, відновлююся, ну, все рівно не набереш того, що було раніше. Зараз вже поступово, як з лікарем говорив, буду в спортзалі потрохи займатися, саме укріпляти м'язовий склад тіла, ну, щоб теж кості воно тримало це все. І так само з реабілітологом, напевно, буду працювати також, ну, щоб краще знати це все.
Після повернення з полону, перше з ким ви говорили?
Перше з братом я говорив. Ну, я, в принципі, не пам'ятав нічого номера, нам дали телефони. Я не пам'ятаю, як це. Повернись живим чи як. Ну, я не пам'ятаю, як ця організація називається. Від патронатної служби Азова. І, ну, номері я не пам'ятав, я пам'ятав свій логін і пароль до Інстаграму, правда, я його відновлював. І я перше до брата набрав. Це десь було, ну, після дванадцятої ночі чи десь, ну, орієнтовно в такій годині.
Які були емоції і у вас, і у брата?
Ну, цікаво було поспілкуватися через який період часу. Ну, Ну, з цих емоцій, що тоді були, ну зараз ну, не передасиш їх. Ну, ну, дійсно радісно все було. Радісно було навіть коли обмін був, ну, своїх зустріти, бо ми всі по різних автобусах їхали. І своїх зустрів вже поспілкувався, ну вже приємніше.
Як ви вважаєте, коли вдасться от звільнити Маріуполь від російських окупантів?
За Маріуполь сам точно не знаю, але я думаю, що це не тільки Маріуполь, бо це всі будуть території. Мені подобається, як виступає директор ГУРа теперішньої України Буданов. І він каже правильно, що десь кінець літа, в нього в інтерв'ю одному було кінець весни, десь такого. Все буде залежати ну, від погоди, від настрою. Ну, цього ну, ніхто, в принципі, не знає, коли воно що закінчиться.
Ну, російські військові загалом деморалізовані, от з вашого досвіду.
Е, так. Ну, я по тому бачу, як вони зараз здаються, дуже ця мобілізація пройшла, як вони втікають всі країни. Їм, до речі, вже здається, ну, не, не знаю точно, але закрили в'їзд. Всі країни, вони залишаються на місці. Дуже багато факторів, ну, про які ти точно не знаєш, що воно, як воно буде. Також багато хто не вірив, що війна повномасштабна розпочнеться. Ну, розпочалася. Від людей все залежить, в принципі.
Чим от будете займатися зараз?
Зараз, зараз в мене відпустка буде, а далі, ну, я військово зобов'язаний ще, ну, далі, що командування скаже, в принципі.
Тобто готові далі?
Ну, як вже воно буде складатись? У мене ще ж, я не знаю, чи я буду придатний, чи не буду. У мене зараз В Л К на відпустку, а потім В Л К повністю на придатність буде йти. І там вже, в принципі, ця комісія вирішить, що мені далі як. Ну, тобто, тут вже не від мене воно залежить. Вже від медиків, що вони скажуть по стану мого здоров'я. І так.
Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
Дякую.